Ще три дні тому Дмитрик писав листа Миколаю та був безтурботною дитиною. Сьогодні мама хлопчика віддала останні гроші не на подарунок, а щоб врятувати своє маля. Дмитрик опікся мало не до смерті.
Машинку якусь смалив собі, чи хотів щось зробити, чи що. І йому вона впала на коф, на коф, на сведер і почала, займалася, ну, почала горіти. І бідний потушив воду, воду на себе лив, як міг, так, як кажуть, спасався.
Три доби в реанімації і три операції. Та на цьому страждання п'ятирічного хлопчика не закінчуються. Його вже готують до наступних втручань та трьохмісячного лікування.
Лікування заключається в тому, щоб видалити змертвілі тканини, щоб зменшити інтоксикацію, і проводиться інфузійна терапія. Вони не фінансової допомоги, вони потребують відповідних медикаментів. Медикаменти повинні бути якісні, ефективні, в достатній кількості. Це досить, досить велике. Ну, орієнтовна, орієнтовно так, потреба на день – це більше двох тисяч гривень на лікарство.
А щоб загоїти рани дитини, мати-одиначка, яка виховує ще трьох дітей самотужки, має знайти близько сто тисяч гривень. Сьогодні жінка просить допомоги у всіх небайдужих людей.
п'ятдесят один, шістдесят вісім, сімдесят п'ять, сімдесят два, сорок, дев'ятнадцять, шістдесят два, чотирнадцять. Струк Світлані Михайлівні. Бажаючи, яку хто може, скільки може, можете перераховувати на цей рахунок. Цей рахунок Приватбанку.
Хто найбільше сьогодні потребує допомоги від Святого Миколая, це п'ятирічний Дмитрик за цими дверима. У хлопчика п'ятдесят відсотків опіків тіла і йому вкрай необхідна ваша підтримка. Телефонуйте матері Дмитрика за номером нуль шістдесят вісім нуль сім тридцять шість дев'яносто чотири шість. Вона чекає будь-якої вашої підтримки. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.